Адміністрація Байдена і самі українці ніколи не мали і не мають жодного шансу на перемогу у війні з Росією. Тепер такі заяви звучать вже в Штатах. Автор цієї позиції – віце-президент Джей Ді Венс. Він вважає, що це було очевидним ще 3 роки тому. Ситуація залишається незмінною. Венс натякає, що жоден новий пакет військової допомоги не змінить реальної ситуації на фронті. Адже там Росія має величезну перевагу. Запаси зброї в Європі виснажені, а промисловість Заходу ослаблена. Віце-президент заявляє, що, незважаючи на це, військова допомога США продовжує надходити. За словами Венса, Штати зберігають значні важелі впливу на обидві сторони конфлікту. Крім того, закликає якнайшвидше завершити війну, адже її продовження шкодить і Росії, і Україні, і Європі, і США.
Зазначимо, що в США почали називати війну РФ проти України конфліктом. За даними Financial Times, яка посилається на п'ять західних джерел, Вашингтон виступає проти того, щоб у заяві G7 до третьої річниці повномасштабного вторгнення Росію називали агресором. Таке рішення може зруйнувати традиційну демонстрацію єдності Заходу.